Ви там думайте. У вас є час подумати.
Макс пригає на оранж.
Ще хвилинка.
Ти впевнений, воно біля літака було?
Та ну.
Ну а куди? Можемо сюди десь в кінець.
Давай, може, сюди, да. Там ще десь може тачка, якщо що навіть.
Давай. Йоми, ці ями. Просто жах.
Зразу пригає.
Угу.
Давайте, давайте, там по нам ще є що їхати.
Не пам'ятаю, чи є тут тачка. Нема, да?
Так, ну вроді тут тачки немає.
Да, не бачу взагалі ніде.
І тут вроді типів теж немає.
Мгм. Просто по цій дорозі їдемо.
Але тут лутано. Прикол в чому.
Ну, тут воно, звісно, не така біда, але да.
Ой. Добрі люди.
Тут лутано, бо в мене тільки.
У нас тут є.
У мене ружка без патронів.
На, бери тут сімерки.
Ой, звісно, до вас далеко.
Ой, де тут третій рюкзак, я візьму.
У мене тут є теж.
Щось дуже багато третіх рюкзаків. Аж три.
Угу.
Ого, і тут ще один, четвертий. Чотири. <laughs>
Місце четверте.
О, і ВСС в мене є.
Чотири.
А, я думаю, <laughs> де ти взяв четвертого рюкзака.
Чотири цих третіх рюкзаків.
А, да, я теж собі.
Це би ужас якийсь.
Щось броніка не знаходжу ніяк. Що треба було?
Броніка там в другому ангарі був бронік.
О, є. Є, знайшла. Ну що, ні, нормально залуталась.
Летим.
ВСС, ця. Приціли.
Так, я, наверно, думаю, можна ще сюди зганять, попробувати.
Тут через 9.
Залутати.
Може кинути дев'ятки на неї.
Ё-моё, ще два рюкзака третіх. Це ж що це за фігня? Ось сюди раз, два.
Щось вони так.
Офигеть. Що це за бред? І там два, чотири.
Все, тоді погнали.
Так, де ви там?
П'ять рюкзаків третіх.
Шукайте тачку там біля себе, бо я не знаю, чи тут палива хватить.
Нема.
Це бред.
Нема, ми дивилися у цьому.
Я в шоці.
Тут просто
Таке чувство, будто їх хтось просто поскидував.
такі дороги, що я не знаю, як я до вас доїду просто.
Блін, тут не лутано.
Давай туди.
Я...
На оранжеву, а потім в зону.
Куда?
А зараз тачку пересядемо.
Давай, давай, у нас аптечок немає якраз.
Швиденько. У мене те саме. Не знаю, довго ми так.
Щоб якийсь велосипед.
Пересідаємо.
Чи довго ми так протягнемо, звісно.
Давайте, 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 якось висувайте, чи що, ми будемо до вас їхати.
Тут теж лутано рюкзак, бач, поміняний.
Да. А, все, бачу, відкрито.
А на що ти взяла замість другого рюкзака третій?
Я взяла цей?
Поміняла. Ти поміняла рюкзак.
Я понял.
<laughs>
Давай.
Ой-ой-ой. Та добре, добре, біжи в зону, блін, а не стріляє він по нам.
Ми не встигнемо, напевно, всі аптечки взяли.
О, в мене є велосипед.
Тут приціл трохи.
Нашов.
Все, їдь.
Чуєте, якщо там будуть якісь дев'ятки, візьміть собі. У мене немає.
Дев'ятки?
Да. О, тут глушник зони. Я один взяла.
О, а я на велосипеді, так що виживем. Все, поїхали, давай, бо ми не вспінем просто.
Все, супер. Погнали.
Давайте, давайте до нас. Вибігайте десь на таку.
А де ви? А, он де.
А, то ви ось тут.
А, о, ладно.
Живём. Беріл без цих.
Без обвесів?
Да. <laughs>
<laughs>
Да.
Найс.
Це seriously.
Ну, з обвесами, але не такими мощними.
Кинула дев'ятки.
Дякую. Ох ти що.
Кинула дві. Так, я, напевно, схаваю сімерки. Чи тобі треба сімерки?
Ну давайте, зустрілись знову.
О, я ще кинула сімерку. Мені не треба.
Ой, ні прицела, ні аптек. Короче, мощно.
Мачки одну.
Найс, так, лівіше тачка.
Мощно. Ну, треба валить тіпів і лутатися, хіба що бачу це.
Угу.
Тихо, тихо, тихо.
Пробувати.
Тут там?
Або тут лутатись пробувати. Тут лутано, і там зверху якась фігня лежала. Що це за річ?
Тихо, тихо, тихо.
А, я поняв. Ой-ой-ой-ой-ой. Щось мені страшно. Дуже.
Завозить нас кудись.
Дайте енергетика, одного хоча б.
А, зараз скинув, на, скинув. Тут.
Так, давай ми, наверно, візьмемо.
Макс, скинув енергетику тут.
А, дайте аптечку.
Ага.
Аптечку теж скину.
Четвертий приціл, Макс.
О.
О, мені треба. Їде тачка.
Так. Дайте пожити.
Дайте приціла взяти.
Добре, зона в нас, читайте. Тут перед нами чувачки падають.
Блін.
Тільки не можу поняти, це аварійний чи що?
Не бачу. А, бачу, але теж не знаю.
Це так всі далеко.
Давайте потихеньку підходимо до зони.
Давай, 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 давай.
Тут зона.
Окей.
Що в туалеті?
Бачу.
Нічого.
Нічого не бачу.
Отут, отут.
Да.
Отут був.
Зверху. Отам вроді типи.
От там тільки що прям був там.
Отам вроді. І збоку нас теж. Да, тут тачка стоїть збоку.
Збоку якого збоку?
Да. На оранжевий.
Ось отут, на оранжевій. Там дві тачки перевернутих. Одна, а ні, одна перевернута і одна стоїть. Там типи стріляються.
Ніби запушити, да?
Так. Всередині? Мак, тебе знов не чути.
А, бачу, да.
На-на-на-на.
Синя, синя, йо-моє. Один нок.
Підходимо сюди ось.
Let's go.
Тут плюс-мінус сейв. Отут, отут.
Але ззаді нас що. Все?
Де? Де?
Все, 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 все. Поки все, отут були. Жовта.
Я би. Да, жовта, я би на синю перебіг легенько.
Давай, давай. А, там типи справа з оранжевої будуть нас чекати.
Не знаю. Да-да-да.
Он він, он він.
Чуєте, я взагалі перебіг на жовту сюди.
Отут він, да.
До побачення. До побачення.
Чуєте?
Надя, можемо лутати, ура! Аптечку візьму.
Його хтось збив. Його хтось зустрів там. Там є тип, там є тип.
Ой-ой-ой, тебе тут.
Кажу, я спустився сюди.
Куди? А, я
Де тип?
Тут наче сейв.
поняв, де ти.
Тут наче сейв.
Да, але тут ті пулі є. Отут був.
Отут бачу.
Десь. Ой, він мене щось кидає.
Акуратно, акуратно.
Обережно.
Фу, йди.
Ага, правіше з кемпів стріляють десь там.
Ніби просто щось полутатися.
З жовтої стріляють.
Отут ще тип. О боже.
Хто на мене смоки кинув?
Я.
Я?
Я манала так далеко відходити.
О, я. Нам треба горку запушити, бо у нас.
Треба, треба. Але на горку ж зліва тип.
Подождіть, а смисл пушити, якщо жовтий? Дивіться, зона не там. Чи що?
Отут тип.
О, я залутала типа.
Ага, окей.
Чую.
Привіт, Торнадо. Привіт, Ігор.
Це хто з каряка?
Добрий вечір.
Десь в мене.
Поняв.
На зеленій.
Ох, ох, Надя, йди сюди, тут лута, тут тихо і тут дуже багато лута.
А, отут, отут, отут тип.
У мене. Піднімайся до мене. Тут в мене тихо, я контролюю.
Чекай.
Все, є. Ззаду вас вбив.
Поняв.
Типа, нокнула.
Там ще на зелених цих дими. Кинув мітку, камінь.
Де?
На зеленій.
На оранжевій. Біжить. В дим, на зелену в дим забіг.
Надя, в зону зайди.
На зеленій. І там ще перебігли.
Та їх зараз зона з'їсть.
Надя, йди сюди, полутайся, кажу, бо цього.
Біжу, біжу.
Давай і цього. Там дуже багато лута, там аптечок, там з патронів.
Привіт, Ігор.
Окей. Я чекаю знизу тут, я чекаю знизу.
Біжу, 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 біжу.
Я перестрілююсь з цими типами.
Угу. На зелені?
Ось тут, да, оранжева, оранжева за камнями, і ще на зеленій там.
На зелені одного нокнула, він його
Дивіться,
Ось
піднімає.
жовта-синя склад.
тут за. На оранжевій.
Плюс-мінус.
Треба їх зустрічати, вони в зону зараз будуть бігти.
Да, біжу до них.
Давайте,
Треба їх
Видно?
давайте.
прийняти.
Ви.
Да, на зелені.
Нокнув.
Зашибісь.
Давайте, давайте, красавчики, красавчики.
Супер. Щас, там ще один з ним тип.
Отут в мене внизу.
Отут.
Внизу отут. Ось отут. Кинув гранату.
Будьте обережні.
Все, зашибісь.
Не бачу. По мені.
Отам біжать, отам, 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 отам біжать. На оранжевій ще там біжать. Ти.
Поняла.
Ось
Підбігає. Підбігає.
отут.
Лікуюсь. Тачка їде. На мене.
Я щас откисну.
А що воно? Все, його зона з'їла.
Фух. Фух.
Тихенько, тихенько.
Десь в мене.
Де?
Не знаю, лікуюсь.
Я поняв. Це ці з оранжевої підійшли, вони крутанули.
Ми їх крутанем тоді.
Обережно.
Я їх не бачу.
Я їх теж не бачу.
Лежить тоді десь.
Акуратно.
Кину.
Це я кинув цю.
Тут бусик був.
Оце вони десь.
О, йо!
Я ж кажу, акуратненько.
Блін.
Я би в зону забіг.
Оце вони десь тут і були.
Немає аптечку.
Давайте до зони.
Немає, а ти ж не лутала тут аптечки? Давай до зони, бо 30 секунд.
А там не було, не було.
Ось що, візьми аптечку, одна є.
Все супер.
Там, отут ще.
Дякую.
Що в дропі?
І цей. Все.
П-90.
Все, погнали в зону, погнали в зону, погнали в зону.
20 секунд. Давай, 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 давай.
Так, я П-90 в тройці.
Зараз.
Окей, ми біжимо до тебе. Давай, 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 бо можуть піджати нас. Понизу, понизу давай, нижче,
Отут.
Угу.
крутимо понизу.
Синя, синя, синя.
Бачу.
Не спіши.
Та нормально, хай стріляють, ми зараз добіжимо до них якраз і цього.
Нокнув.
О, хорош, хорош.
Зона пішла, зона пішла.
Отут. Синя.
Все, ми підбігли.
Макс, дуже в опені. Ви в опені під лівих.
Підбіг сюди. Тут диму. На зеленій.
Да-да-да-да-да-да.
Як вони не здихають, скажіть мені.
Та, не питайся.
Та я не знаю.
Блядь, так, в мене є багато димів у вас.
Я попав по них просто мільйон раз.
Нам би до того камня би. Потом.
Май.
Прокидаю.
Але не зараз, не спішим, не спішим, не спішим. Надо чим більш.
Отут тіпи!
Де тут?
Отут!
Мінус зробив.
Била!
Єсть, все, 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 зашибісь.
Та ви що? Все,
Тепер якомога
Отут тачка.
спускайтесь до каменя.
до камня, якомога до каменя треба ближче підійти. Розкидуйте дими,
Спускайтесь.
Вони стріляють.
якомога більше димів.
Блін, немає аптечки.
У мене дві аптечки сталося.
Отут.
А, збив.
Жовте дерево.
Жовте дерево, поняв?
Зараз. Перебіг, отут. Отут він. На зеленій. Перебігає на жовту, на жовтій він вже.
Бачу, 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 бачу. Отам, на машині.
Крутить вправо.
На машині. Чекаю на машину. Дав йому, дав, бліна.
Він на жовтій кидає щось.
Красавці.
Сюди просто.
Сюди.
Є, хорош.
Ні, ну красавці.
Пік, я 10 настріляв.
Наконец-то. А.
Фух.